Є в нас очевидець всіх сьогоднішніх подій, це Олександр Рудоманов. Доброго дня. Олександр, наш колега-журналіст, він є автором «Лівого берегу». Всі знають, звичайно, «Лівий берег». І в тому числі ви сьогодні робили і так теж включалися, стрімили там, та, для «Лівого берега», я так розумію.
Так.
Ну, давайте спочатку, ви ж були зараз під консульством, що там насправді відбувалося, скільки, скільки там було людей, чи там, ну, як це все виглядало? Це було приблизно повторення те, що було під посольством?
Ну, е, ні, зовсім не так. Це після Лаври, подій під Лаврою, після богослужіння, яке там була, частина пішла до Арсенальної з, ну, з батюшками, з, з, з священником, грубо говоря. Інша частина, буквально до п'ятдесяти осіб включно, пішла в сторону посольства, консульства. Причому спочатку заблукали, не туди пішли, а потім все-таки знайшли правильний шлях, ну і дійшли на перетині, ну, при вході в вулицю Панфілова, це там, де, як я розумію, знаходиться консульство, там стояла міліція.
Ага. Угу.
Все. Тобто ніяких там мегасутичок не було.
Угу.
Міліцію закидали горіхами зеленими.
Горіхами?
Так, там, чи горіхами, чи абрикосами. Тобто там росло дерево, їх почали просто закидувати.
Звернути вашу увагу, вибачте, що перериваю, якраз проходять повз розтрощений відділ Сбербанку Росії, там наразі чатують на, на них вже внутрішні війська, але ну, не контролюють швидше ситуацію, так.
Так, а міліцію за що? А, так, так, так. Mm.
От ви бачите, хода пройшла спокійно, не чіпали цього разу.
Хто ці люди, оці там сорок-п'ятдесят, які були під консулятом, як їх можна характеризувати? Це є футбольні фани, це є якісь представники, я не знаю, молодіжних націоналістичних організацій. Хто то є?
Я думаю, що там більшість карлани, так звані. Ну, е, малолі...
Хто-хто?
ну, якби не малолітні, карлани. Я не знаю, як це назвати цивільною мовою. От, більшості. Ну, були, ну, і націоналісти, тобто в такому дусі.
Ага, ясно. Тобто це такі підлітки просто, вони та, около...
Підлітки, да. Околофутбольні підлітки, скажімо так.
Я понял, так. Тобто це не хулси, це не ультраси, це от такі от просто, які, очевидно, а звідки вони взагалі знали, що сьогодні треба кудись приходити, брати в цьому участь?
Ні, ні, ні.
Це все було через цю історію про те, що сепаратисти готують акцію?
Так, ну, по інтернету було скрізь, по всім, як по націоналістичним паблікам, типу Правий інфоцентр, і по навіть цивільним паблікам також е, були якби ця інформація, що збір о десятій тридцять біля метро Арсенальний, ну, тих, хто проти сепаратистів, причому дуже багато київських, суто київських груп, також російськомовних, причому, ну, акцентую увагу, тим не менш, вони про це казали, що на десяту тридцять збір тих, хто не хоче бачити ватників в Києві, на метро Арсенальній.
Угу.
Ну і люди підтягнулися туди.
Угу. Зрозуміло все. Як, наскільки адекватно поводилось, от, от пише Роман Недзельський, мій колега, якого я дуже поважаю, Е, І пише він про те, що ну, я все розумію, хресні ходи хай водять в лаврі, розумію, чому їх не пустили, але навіщо активісти чіпали міліцію, може вже досить. Так, ними командував той, що і на Майдані розганяв, але дайте міліції шанс і самі не шукайте в них ворогів. Пише ось таке от Роман Недзельський. Ви що про це думаєте, Олександре?
Ну, я особисто, я знаю, що одно, ну, одного працівника міліції забрали в нього щит, був, ну, то, що я знаю.
Ага.
Але, знов-таки, я навіть цього не бачив. От, е, більш сутичок з міліціонерами не було.
Угу.
Тобто все було мирно, культурно, цивільно.
Так, ну а консульство там якісь пошкодження будівлі були завдані, чи як там?
Я, як я розумію, навіть до консульства не дійшло. Просто е, ці активісти, ну, грубо кажучи, та, три...
Горіхами кидали в міліцію.
в міліцію. Ну, та, там горіхи, там екіпіровка, там щити, там ці горіхи просто розбивалися і все.
Ага. Ну, це, це такі дітиська просто, які хочуть пригоди, тому що вони вже всі приїхали в Київ, кажу, в центр битися з сепаратистами. Так вони себе накрутили, я розумію. Добре, що сьогодні є?
Вибачте, знову хочу вас перервати.
Так?
Просто зараз можете на екрані побачити, що вже збираються люди на Народне віче сьогодні під пам'ятником Шевченка у Харкові.
Ага.
Ми, ну, частина людей от зараз пройшла просто повз камеру. На жаль, ця камера не обертається. Я так розумію, що віче буде десь трошки далі, не під самим пам'ятником. Люди пройшли з прапорами, будемо слідкувати там, але скажу, що набагато більше людей зараз, ніж під пам'ятником Леніна на площі Свободи в Харкові.
Угу. Угу. Так, ми бачили, там не більше двох сотень людей зараз перебувало.
Ну і зараз, і зараз вже, от щойно я дивився картинку звідти, зараз там набагато менше людей, ще, ще менше вдвічі стало, ніж було.
Розходяться.
Можливо, вже розходяться, можливо, вже час просто минув і вони розходяться. А от під пам'ятником Шевченка щойно пройшла вели... пройшов великий натовп людей, і вони десь збираються неподалік. Я дивлюсь, що ті, хто зараз вже проходять, так вони призупиняються трошки, мабуть, мітинг буде сам не на сходах пам'ятника, де зазвичай. Будемо дивитись, що, що там. Так.
Ну, от сьогоднішня дата, двадцять друге червня, її вирішили, очевидно, використати колабораціоністи в Україні, ну і, очевидно, під там теж якісь там диригентські помахи з Росії, для того, щоб цю дату, це дата, нагадаю, це напад фашистської Німеччини був на ес ер ес ер, от, якось спробувати знову активізувати, як це колись було на дев'яте травня, спробувати активізувати, власне, місцевих колабораціоністів. Я вирішив вживати все-таки цей термін, тому що він, здається, найбільш правильно відповідає для того, щоб охарактеризувати тих людей, які збираються на ці мітинги. Це люди, які реально виступають проти незалежності України, давайте казати речі своїми іменами, і е, хочуть, щоб ця територія була окупована сусідньою з країною, з якою Україна де-факто перебуває в стані війни.
Я нічого не приплутав, як ви вважаєте?
Ні. Ну, інша ситуація, що їм не дали в Києві це зробити, це теж факт.
Ну так. Я коли прочитав, в принципі, твіттер Губарєва, за яким я стежу, як журналіст, так, то, звичайно, я був трошки здивований, важко мені собі уявити, як воно виглядає, але, ну, насправді сьогодні подивилися, як воно виглядає. Мобілізація була на високому рівні, я бачу, серед молоді.
Ну, хотіли, мож, можна було і краще, скажімо так. От, але, в принципі, та, зібралися, ну, знов-таки, всі з засобами безпеки, і не тільки з засобами безпеки, тобто майже, ну, патріоти, не патріоти, ну, всі, грубо кажучи, якби молодь вчасно прибула туди, ну, на Арсенальну.
Угу. Угу.
От.
Всі були готові і до того, що буде протистояння серйозне.
Да. Ну, я, я більш впевнений, що всі на це розраховували.
Навіть так.
Так.
Тобто ви були розчаровані.
Ні, я не розчарований, мені нормально, ну, тобто.
Як, ну, ви, Олександр, ви були там як учасник чи як все-таки журналіст?
Е, ні, я як журналіст, но я не лізу. Ну, два варіанти. Або ти не журналіст і лізеш, або ти не журналіст, або, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі.
Так, ти або, ну, або ти в бою, або ти знімаєшся, це зрозуміло.
Да. Да, да, да.
Так. Окей, е, ну і розкажіть все-таки, що було під Лаврою, що ви бачили. Там були якісь люди дивні, які стояли перед от, кордоном міліції.
Київ один.
Хто це були?
Е, значить, е, стояла міліція, перед ними Київ один батальйон. Е, да.
А, це Київ один батальйон.
Я думав, що вони мали бути на Сході, але виявилося набагато, ну, по-іншому. Як мені пояснили, Київ один – це суто міліцейський батальйон, який в Києві суто громадський порядок має.
Угу.
Ну, не тільки громадський порядок, ну, допомога міліції. А батальйон дванадцятий, по-моєму, як мені сказав, чи Бондаренко, чи хто, він уже на Сході.
Угу.
От. До речі, я був по дорозі, зловив Бондаренка, спитав, чому хлопці не забезпечені. Він сказав, що е, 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 ми пробуємо, я щось роблю, бла-бла-бла. От, ну таке.
Ну, ми якраз тільки от недавно, годину тому про це говорили, зокрема, з Тарасом Чмутом і таки з Сашком Маргатом.
Угу.
У них є мілітарний портал український.
Портал.
Хлопці, звичайно, як журналісти, які цікавляться військовою тематикою, з самого початку дуже активно включилися в кампанію. Їм вже вдалося дві передачі на такі, ну, серйозні суми, там сотні тисяч гривень вони збирають і завозять.
Я теж займаюся військовими.
Ага.
Я зараз допомагаю, стараюсь допомагати двадцять п'ятій бригаді. Тобто першу передачку ми закинули тим, хто охороняє АТО. Зараз вже зібрали кошти, закинули, ще не закупили, ще берці лишились закупити артилеристам, які трохи цей, утюжать сепаратистів, скажімо так. От, плюс е, пробую допомагати тридцятій бригаді.
Угу.
От, тридцята взагалі гола боса, ними майже ніхто не займається. Якщо іншими там хтось ще займається.
Я тут спробую, пробую, та, та.
Друзі, вибачте, я вас знову перерву. Сьогодні в мене така функція переривати. На своїх екранах ви зараз бачите людей, які йдуть на е, Народне віче в Харкові.
Це правильно функція.
Будь ласка, виведи стрім.
Давайте подивимося.
Е, люди, які йдуть на Народне віче в Харкові, це трансляція з вулиці Сумської.
Це вулиця Сумська, я і впізнав.
Так, так.
<laughs>
Це трохи нижче, ніж оперний театр, і люди зараз рухаються в бік площі Конституції. Я так розумію, що Віче відбудеться саме там. Хочу, якщо можна, трошки більше інтершуму дати. Ви почуєте і, і можете побачити, скільки там людей. Ми буквально кілька хвилин тому бачили, як люди, як хвіст колони йшов від пам'ятника Шевченка.
О! О!
І це, треба сказати...
Багацька, велетенська колона проукраїнських харків'ян, яку страшенно приємно мені особисто спостерігати, вибачте, я прокоментую.
Так, так, це десь вже метрів п'ятсот нижче, ніж пам'ятник Шевченка. Це вже вулиця Сумська, власне, останній шматок перед площею Конституції.
Фактично змусили мобілізуватися проукраїнські сили е, сьогоднішні оці спроби е, російських колабораціоністів в Україні от спробувати якісь там провести знову свої акції масові.
Такий самий мітинг був перед тим, як...
Так, звичайно, безконечно можна дивитися на е, центральні вулиці Харкова, які заповнені українськими патріотами, але тим не менше ми продовжуємо стежити за цим стрімом і будемо повертатися, дивитися, як розвиваються там події. Нагадаю, що там е, вже, до речі, фактично залишили е, свою дислокацію пам'ятником Леніна проросійські мітингарі. І от, до речі, е, Головний редактор «Нове время» сьогодні запостив ось такий джип, ось таким номером, який йому вдалося сфотографувати. І зазначає, що, зокрема, це є урядова якась машина. Сподівається, що це не Дещиця. Ось, а хтось інший. І е, також ще одну машину з дуже подібним номером е, сфотографувала Катерина Смірнова, мій хороший Facebook friend. Видно, так? Окей. Ось такі якісь тренди відбуваються е, з номерними знаками в Україні. Ніби замовляти чотири семірки. Щось таке придумають люди. Отже, як взагалі, до речі, оце виникла якась певна субкультура в середовищі от таких патріотичних молоді та різних організацій, виникла вже якась, виникає своя певна субкультура, все оформлюється в якусь певну субкультуру. Ви за цим стежите взагалі?
Щодо чого?
Ну, я не знаю, тобто завжди, ну, коли є якась течія молоді, правильно, вони об'єднуються, наприклад, за музикою, об'єднуються, наприклад, за футболом, ще за чимось, ще чимось.
Так. Угу.
Зараз вони об'єднуються за ознакою там патріотизму, заради того, що треба боронити там Україну. Це має ознаки якоїсь субкультури, я маю свої кричалки, свої якісь, не знаю, привітання, свої, свій стиль.
Ну, стандарт, все, що було раніше, в принципі, нічого нового, ну, окрім Путіна, і, ну, не можна ж матюкатись, да?
Ну, не бажано. Ми це час від часу собі дозволяємо, але просто це зайва робота, а я за цей напрямок відповідаю моніторингу наших ефірів на предмет е, нецензурних слів, оціночних суджень, недотримання балансу.
Не важно.
І, чесно кажучи, є проблеми на громадському, буду про це говорити в закрито, закритих е, нарадах. Та, добре, вибачте.
Да. Так от, е, ну, ті самі кричалки, що були раніше, ну, там, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, жовто-блакитні заряд. Ну, і, в принципі, додалося про Путіна, я це сьогодні новий, ну, може, тільки що чули про собаку і Путіна.
Угу.
Тобто, в принципі, це більш нове, що додалося. Все інше те саме, з роки чотири воно вже є.
А як хто це придумав? От про собаку і Путіна. Це хтось придумав і це народна творчість?
Ну, про собаку і Путіна я перше ж де це почув, це Ультрас Дніпро заряджали.
Mm.
От, на якомусь матчі, я не пам'ятаю з яких. От, ну і понеслось.
Все ясно. Окей, а, але і хотів ще про що поговорити. Після того, як частина <clears throat> пішла активістів проукраїнських від Печерської лаври. До речі, Києво-Печерська лавра зробила представники її офіційну заяву, про це то краще знає Антон насправді, та? Це пан Коваленко, напевно, та? Отець Коваленко, я перепрошую.
Це зробив, цю, зробив, цю заяву зробив керівник інформаційного відділу Лаври ієромонах Іларіон.
Іларіон. А.
Так. І заява, власне, звучить так. На території Києво-Печерського заповідника в даний момент відбуваються події, які не мають стосунку до Української православної церкви і до братії Києво-Печерської лаври. То, власне, таку заяву вони зробили. Намісник Києво-Печерської лаври не благословляв хресну ходу, яку сьогодні самовільно було організовано певною групою осіб навколо Успенського собору на території Києво-Печерського заповідника. Браттям, братія монастиря намагалася перешкодити цим політичним зборам, але зіткнулася з агресивною позицією цих осіб. Кажуть, їх відносять до руху, який позначають як політичне православ'я. Хресні ходи не можуть вчинятися самовільно, є священно началі лаври, з яким повинні узгоджуватися всі події, і всі про це знають, повідомив ієромонах Іларіон. Власне, така позиція офіційна Києво-Печерської лаври, але нагадаю, що територія Києво-Печерської лаври не вся належить до Української православної церкви, вона частково належить так само до музейного комплексу, тому там, там можуть бути різні історії на території одного заповідника Києво-Печерська лавра.
Так, ну отже,
Чотири роки, більше ніж чотири, скільки? Це останній, по-моєму, рік, тільки не ходять кожен ж рік так звані русські марші, якраз ходять з цієї лаври, починаються і закінчуються, де їх зустрінуть українські патріоти. Ну, зустрічали раніше українські патріоти. Тобто постійно з лаври тільки ходили ці русські.
ну, але щось, я думаю, таки змінилося в цей рік.
Життя покаже, життя покаже.
Сподіваюся, сподіваюся, так. Отже, що сталося далі? Частина людей пішли під російське консульство, і по дорозі там вони ще й...
Так.
Це ще вони були, чи це вже якісь інші, які зустріли там Сбербанк Росії по дорозі його?
Е, дивіться, спочатку як зібралися люди е, на Арсенальній, пішли до, ну, якщо коротко, Арсенальна лавра, Арсенальна лавра, лавра назад Арсенальна, і частина пішла під консульство.
Угу.
От, е, спочатку це коли побили міліціонера, це перший раз прийшли до лаври, постояли там. Ішли вже коли назад, все вроді, все закінчилось. Міліція пообіцяла, що не буде, що вона б і так, і так не дозволила сепаратистам пройти.
Угу.
По дорозі зустріли Сбербанк, і тут поніслось. Тобто швидко знов-таки розібрали брусчатку і почали закидувати Сбербанк. Е, перш, ну, ві, вікна, ті, що, ну, як я розумію, спочатку не броньоване скло, далі йде броньоване.
Угу.
Не броньовано, звісно ж, побилося, двері теж винесли, всередину, правда, ніхто не заходив.
Угу.
От. Десь, коли це вже все закінчилось, тоді вже тільки поїхала, приїхала міліція, частина, і то спочатку два автобуси, а потім вже більше. От, е, ті, хто більш-менш малі були, ну, скажімо так, малі, вони кинулись розті... ну, тікати.
Ну і все. Тобто прийшла міліція, оточила, вже все, все зроблено.
Це, до речі, мало якесь продовження і в регіонах, як мені підказує Антон. Та, там нап... сьогодні напади якісь такі сталися зі Сбербанком Росії не тільки в Києві.
Так, дійсно, сьогодні ще у Бердичеві, точніше, це, це навіть не мало наслідки після нападу у Києві на Сбербанк Росії. Це швидше напад у Києві вже є продовженням такої е, черги подій. Спершу у Житомирі двадцятого червня п'ять російських банків закидали яйцями. Вчора, точніше вночі і сьогодні, з двадцять першого на двадцять друге у Бердичеві Житомирської області так само облили червоною фарбою два відділення російських банків. І сьогодні під час ходи розтрощили Сбербанк Росії на вулиці Мазепи в Києві.
Ну що ж, друзі, єдине, що мене на даний момент непокоїть, це насправді ще доля нашої знімальної групи в Севастополі, чи в них зараз все в порядку, що ми про них знаємо.
Можу повідомити останні новини. Наскільки мені відомо, наша знімальна група перебуває у е, Ленінському відділі міліції міста Севастополя. Зараз вони на допиті і ну, ніби не має бути проблем з тим, щоб їх відпустили, але ми намагаємося забезпечити безпечний виїзд знімальної групи, оскільки побоїмося, що може бути напад на них під відділом міліції.
Угу, отак от.
Бо доволі агресивно були налаштовані проросійські активісти там на мітингу. Зараз вже мітингу на площі Нахімова, судячи з картинки з веб-камер, немає, але кудись всі ці люди поділися, то ми трохи хвилюємось за нашу групу.
Ну, вони, вони, та, ви бачили, як агресивно на них реагували. Я сам був в подібній ситуації не так давно в Миколаєві, коли ми пішли познімати там місцевих, знову ж таки, назву це колабораціоністів російських, які були під пам'ятником героям-ольшанцям, і там, о, відписала мені Таня Козирєва, даємо показання комісії з екстремізму. Ось таке зараз відбувається з ними. Просто в даний момент, ну, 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 будьте обережні. Напевно, не дуже мудра порада, але все, що я можу зараз сказати, оскільки я за них справді трошки хвилююся. Отже, ми, напевно, на цьому будемо наразі прощатися.